Вітаю вас, малята!
Дітки, а відгадайте мою загадку. У кущах вона ночує і на зайчика полює. Вся руденька ця сестричка, а зовуть її Лисичка. А давайте ми з вами, малята, пригадаємо, в яких українських народних казках ми зустрічали лисичку. У казочці Колобок, котик і півник, рукавичка, лисичка і глечик. А чи відгадаєте цю загадку? Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, на обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. Так, це журавель. А давайте ми з вами сьогодні, дітки, послухаємо українську народну казку «Лисичка та журавель». Тільки слухайте уважно, бо потім ви спробуєте її переказати.
І послухайте казочку про двох тваринок, які ніяк не хотіли поступитися одна одній. Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: «Вибачай, кумчику, більше не маю чим угощати». «Спасибі й за те», – промовив журавель. «А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла». «Добре, журавлику, прийду, чому не прийти», – каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки. Покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. «Їж, кумонько, не погордуй, люба моя», – припрошує журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне. Встромляє голову в глечик. Не йде голова.
Пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель собі їсть шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Каже, випорожнивши глечика: чим хата багата, тим і рада. А більше на цей раз нічого немає. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді і зареклася лисичка з журавлем приятелювати.
Діти, хто головні герої казки? Лисичка і журавель. Про що йдеться у казці? Як пригостила лисичка журавля? Чи задоволеним залишився журавель? А як пригостив журавель лисичку? Чому лисичка відтоді не приятелює із журавлем? А зараз, малята, ще раз послухайте українську народну казку «Лисичка і журавель», щоб ви її добре запам'ятали, а потім могли переказати своїм рідним та знайомим.
І послухайте казочку про двох тваринок, які ніяк не хотіли поступитися одна одній. Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: вибачай, кумчику, більше не маю чим угощати. Спасибі й за те, промовив журавель. А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла. Добре, журавлику, прийду, чому не прийти, каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки. Покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Їж, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне. Встромляє голову в глечик. Не йде голова.
Пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель собі їсть шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Каже, випорожнивши глечика: чим хата багата, тим і рада. А більше на цей раз нічого немає. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді і зареклася лисичка з журавлем приятелювати.
Діти, так чому ж лисиця з журавлем не гостюють одне в одного? Чи правильно вони вчинили? Як їм потрібно було вчинити, щоб залишитися друзями? Чи трапляється подібне з людьми? Що засуджується у казці? Чого вчить казка? А як ви поводитеся з іншими?